Доброго ранку, дорогі брати і сестри.
Доброе утро.
Вітаємо вас і благословляємо на новий день для слави Божої. Ми помолимося сьогодні разом з вами. І нехай цей день, який Господь подарував нам, він буде для кожного з нас благословенний, щоб ми могли принести користь і Божому Царству, і потрудитися для користі власної чи користі своїх сімей. Нехай Господь благословить вас, де ви сьогодні будете йти, чи їхати, чи якими справами займатися, нехай буде з вами Господь.
Аминь.
Перед тим, як ми помолимося, <clears throat> хочу таке цікаве місце прочитати. Мабуть, ні разу воно не звучало в ранковій молитві, та й рідко воно звучить на проповідях, але сьогодні на серці в мене саме це прочитати і помолитися. На той час, це Дії святих апостолів, 12 розділ, перший один віршик. На той час цар Ірод простягнув руки, щоб декому з церкви заподіяти зло. І у мене на серці сьогодні молитися за церкви, за людей в церквах, за віруючих людей. Бо тут написано цар Ірод, але ми можемо сміливо замінити це на диявол, сатана, гріх, спокуси. Вся та нечисть, вони простягують руки, щоб декому з церкви заподіяти зло. Коли церква дієва, коли церква починає рухатись, щось робити, звісно, що диявола це не влаштовує. А так, як ми знаємо, ворог душ людських, він приходить вкрасти, вбити і погубити, то мрії дьявола, ціль дьявола – це заподіяти зло хоча б декому з церкви. І інколи відбуваються такі події, які нам важко осмислити, важко пояснити для себе, для інших. Залишається просто інколи просто прийняти це і жити, і боротися, і вставати, і рухатися далі. Тому я б хотів, щоб сьогодні ми помолилися про це, і я почну, а на завершення Максим Альбертович помолиться, щоб Господь беріг служителів, щоб Господь беріг сім'ї в церквах, щоб Господь беріг віруючих людей. І це дуже важливо – молитися за охорону народу Божого. Бо диявол, він хоче простягнути руку, щоб декому з церкви заподіяти зло. Будемо молитися.
Боже Небесний, ми дякуємо Тобі за цей ранок, ми дякуємо Тобі за можливість бути разом, молитися, ми дякуємо Тобі за можливість виходити в ефір, транслювати цю молитву.
Дякуємо, Господи, за ранок, за день, який Ти створив.
І дякуємо Тобі за братів і сестер, які доєднуються. І для нас разом цей час молитви, він є особливо благословений, коли ми можемо почати день з молитви, подякувати Тобі за новий день. І сьогодні, Господи, ми просимо Тебе, благослови і постав захист над кожним із нас, куди ми підемо, куди ми поїдемо, що ми будемо робити.
Благослови, Господи. Ми дуже потребуємо Твоєї благодаті.
Нехай Твоя охорона буде над кожним дитям Твоїм. В ім'я Ісуса Христа.
Так,
Благослови нас, Господь. Веди нас і направляй. Ми живемо в непростий час і не на простій території, на прифронтовій живемо.
ти це знаєш.
Не все залежить від нас. Ми покладаємося на милість Твою і на захист Твій. І ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти з нами, Ти чуєш наші молитви, Ти відповідаєш нам. Прийми всю славу, прийми всю хвалу. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Максим Альбертович, брат дорогий, ти в служінні, в капеланському служінні, ти постійно при церкві, ти служиш і в прославленні.
Я.
Ти такий універсальний доволі солдат, і Бог тебе використовує в різних напрямках. Що ти можеш сказати стосовно того, як нам жити, поводитися, щоб коли дьявол хоче простягнути руку, щоб заподіяти зло декому з церкви, щоб він просто не мав успіху, щоб він був посоромлений? Як ти вбачаєш, що необхідно для служителя Божого, щоб протистояти спокусам, щоб протистояти різним соблазнам і всякого роду випробуванням, щоб бути міцним?
Ну, прежде всего, иметь постоянные, крепкие личные взаимоотношения с Иисусом Христом. Когда есть постоянно вот это общение с Господом, то, ну, Дух Святой, он же показывает, обличает, показывает, что неправильно, потому что, ну, чем ближе, вот, допустим, знакомы двое людей, тем больше они видят там и хорошие качества друг друга, и недостатки. Вот, и хороший друг, он всегда укажет на недостаток для того, чтобы своего друга поднять выше.
Угу.
Вот также Иисус, Он самый лучший друг, и когда есть личные отношения у служителя со своим Господом, то Господь, конечно, будет корректировать, дисциплинировать для того, чтобы поднять своего служителя, своего слугу выше. То есть, ну, вот просто самое, я думаю, что самое первое, это вот иметь личные взаимоотношения с Богом, постоянное общение, учиться слышать, что говорит Дух Святой, быть водимым Духом Святым.
Який смисл ти вкладаєш в оці слова «лічне взаємоотношення з Ісусом»? От ми не бачимо Ісуса, Ісус не приходить на наші зібрання, не відвідує наші молитви, а як будувати відносини?
Так, зримым образом, да.
Да.
Вот, Ну, верой. То есть, ну, я верю, что Он всегда со мной.
Які інструменти ти використовуєш, щоб ці твої особисті відносини з Ісусом були на хорошому рівні? Що для цього треба? Там, може, раніше вставати, пізніше лягати?
Просто проживать день с Господом. Ну, вот, я знаю, что Он всегда со мной рядом, и когда, ну, у меня много ситуаций в течение одного дня, когда мне нужна мудрость, когда мне нужно руководство, когда мне нужно принимать какие-то решения, мне нужно что-то делать или что-то не сделать.
Угу.
Я просто спрашиваю: Господи, что мне сейчас делать? Вот. Я с ним прохожу через день, вот, просто как с другом. Я знаю, что он постоянно со мной, и он мне дает советы, мне приходят какие-то мысли, какое-то правильное побуждение. И так вот в течение дня. Какие-то вопросы, которые я знаю, что я не могу их решить, они у меня решаются. Вот. У меня просто однажды было, вот, ну, получил я слово от Господа, когда я пафосно говорю: Господи, я посвящаю Тебе свою жизнь. И я вот услышал сам себе: не нужно мне посвящать свою жизнь, посвяти мне сегодняшний день.
Цікаво, дуже цікаво.
И завтра посвяти сегодняшний день, и послезавтра посвяти мне сегодняшний день. И научись жить со мной.
Угу.
И вот так меня Господь просто повел, и я просыпаюсь, и я понимаю, что Он меня уже ждет. Вот.
Угу.
И вечером я прохожу день с Ним, и вечером также ложусь спать. И день у меня проходит, ну, качественно, вот, эффективно, ну, насколько это возможно, тут же еще мой человеческий фактор, вот, моя там недалекость, лень и все остальное прочее, но Господь через это прорывается, и все равно у него получается в моей жизни сделать то, что Он там запланировал. Я верю в это, надеюсь на это.
Угу. Це дуже гарна думка. Дуже гарна думка стосовно того, що не треба все життя один день посвяти конкретний. Це так, як, знаєте, кажуть дружині, я тобі зірочку з неба дам.
Да, да,
Мені не треба зірочки з неба, купи мені сковорідку нову, і це буде набагато краще. Або як люди кажуть, хай буде мир в усьому світі.
да.
Да? Ми за мир в усьому світі, а між рідними немає миру, між сусідами немає миру, родичі не можуть помиритися, і це дуже погано.
Так, так,
А зато ми за мир в усьому мирі. Не треба за мир в усьому мирі, треба за мир в одній конкретній сім'ї, в одній конкретній родині, в одній конкретній церкві, в одній конкретній команді.
да,
Отут треба мир. А коли буде в кожній сім'ї і в кожній команді, тоді буде в усьому світі мир.
да, да,
Дякую тобі за таке свідоцтво, за таке відкриття. Я думаю, що ми тоді можемо мати відкриття від Господа, коли ми проводимо з Богом час в молитві, в слові.
да.
Люди кажуть, а як вам Бог говорить? Та так говорить, стаємо, молимося і отримуємо на серце відкриття. Або Слово Боже відкриваємо, читаємо і бачимо відповідь. Або в проповіді здатні почути, коли ми не просто слухаємо, а вслухаємося в те, що Господь хоче нам сказати. І це дуже важливо, да.
Да, и не просто иметь молитву как ну, один из обрядов в своей религиозной жизни, а научиться получать ответы от Господа, ну, расположить свое сердце к тому, чтобы не просто «Господи, благослови меня там в том или в том», а услышать, что Господь скажет, какое Его мнение по поводу этого благословения или того дела, на которое ты просишь благословения.
Угу. Угу.
Важность в том, чтобы взаимоотношения с Господом имели форму, ну, диалога, а не я помолился и пошел непонятно что, непонятно куда.
Ми зараз будемо молитися за те, щоб Господь охороняв нас, давав нам мудрість, направляв, і щоб дьявол не мав ніякого успіху ні в церквах, ні в сім'ях. І також вчора у нас було в області траурне служіння в церкві Ковчег, де сестра наша дуже хороша, з хорошої сім'ї, сестра Люба, вона через ДТП, через серйозну аварію, Господь забрав її, вона відійшла в вічність. Дуже гарна родина, прекрасна сім'я. І хочеться також помолитися за них, щоб Господь потішив і рідних, близьких. В неї дві дочки, син залишився, чоловік, благословенні дуже люди. І помолися, Максим Альбертович, за нас, за нашу охорону, щоб диявол не мав успіху. І помолися за цю родину, будь ласка, хай Бог благословить.
Отец Небесный, во имя Иисуса Христа мы приходим к Тебе, к Твоему престолу в этой молитве и благодарим Тебя за то, что мы Твои дети, мы в Твоих руках, Ты наша помощь, защита, надежда, сила, мудрость, Ты наше все.
Алілуя, Господь. Алілуя, Ісус.
Ты сказал, Господи Боже, что рожденный от Тебя хранит себя, лукаво не прикасается к нему.
Амінь.
Мы просим, помоги нам, Господи, хранить себя. Хранить себя, Господи, во всех наших путях.
Благослови, Господь.
Мы живем в этом мире, Господи Боже.
Да, Ісус.
Худые сообщества развращают добрые нравы, но мы молим Тебя, Господи, потому что только на Тебя наше упование, только в Тебе наши источники. Помоги каждому служителю Твоему наблюдать за собою, Боже, бодрствовать и трезвиться, Господи, искать всегда лица Твоего, всегда, Боже, искать Твоего совета, Твоей мудрости, всегда, Господи, приходить в свет Твой, в свет истины Твоей, чтобы увидеть себя, прежде всего увидеть себя в реальности, Господи, не в мечтаниях, не в том, что мы о себе представляем, но в реальности, Господи, Твоего света, Боже, задавать Тебе вопросы о своем поведении, о своих выборах, решениях, принимать Твои ответы, Господи.
Просимо, благослови, Господь. Да, Ісус. О, Ісус.
Помоги нам, помоги нам, Господи, в это последнее время бодрствовать и трезвиться в истине Твоей, чтобы, Господи Боже, дьяволу не удалось соблазнить, там, искусить избранных Твоих, Господи Боже, чтобы он был посрамлен в жизни каждого служителя, а имя Твое возвеличилось и прославилось.
Благослови, Господь. Благослови. О, Ісус.
Храни и помоги нам хранить себя, Господи Боже, всегда быть исполненными Духом Святым, Господи, водимыми Духом Святым, идти за Тобой, Господи Боже, и больше доверяться Тебе в своей жизни.
Благослови, Господь.
Мы, Господи, также молим Тебя об этой семье, в которой, Господи, произошло это горе, Боже.
Благослови, Господь. Просимо, Боже. Благослови, Господь.
Ну, Мы знаем и верим, что наша сестра, она у Тебя, она в вечной радости, Господи Боже, она дома.
Да, Господи. Благослови, Ісус.
Боже, но мы люди, мы вот так вот созданы, что, ну, мы тяжело расстаемся, Господи, даже если это Ты забрал, мы тяжело расстаемся с нашими родными, с нашими близкими.
Боже, помилуй. Да, Господи.
Господи, сегодня в этой семье горе, сегодня в этой семье боль, сегодня в этой семье несчастье, Господи, Ты утешитель.
Благослови, Боже. Да, Господи, поможи, Господи, благослови, Господи.
Боже, Ты Отец милосердия, Бог всякого утешения. Боже, никакие наши слова, никакие наши добрые намерения или даже, ну, поступки самые лучшие, они не смогут заменить вот, или заполнить эту пустоту, которая сейчас в их сердцах. Но Ты это можешь, Боже.
Да, Господи.
И мы молим Тебя, пусть Твоя любовь исцелит, восстановит, Господи Боже, и вдохновит дальше жить и служить Тебе, Господи, чтобы не разрушилась их вера, чтобы они, Господи Боже, не были захвачены огорчением, Боже, излишней скорбью, но чтобы, Господи, они были восстановлены и исцелены Твоей любовью.
Ой, да, Господи, слава Тебе, Боже, благослови, Господи. Поможи, Господи. Поможи, Господи. Да, Ісус.
Мы благодарим Тебя, Боже, за Твою любовь, за то, что Ты всегда с нами во всех наших делах и путях. Помоги нам идти за Тобой. Мы Твои дети, мы Твой народ.
Поможи, Господи.
И мы, Господи, поклоняемся Тебе, прославляем Тебя, благословляем Твое святое имя Отца, Сына и Святого Духа.
Да, Ісус.
Аминь.
Амінь. Дуже дякую, Максим Альбертович. Хай тебе Господь благословить і служіння Твоє, родину Твою, і все, що ти робиш, щоб ти мав успіх і бачив Боже благословіння. А нам залишається підняти руки і сказати: благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.